Розпочинаємо зі спецоперації в Харкові. Там від ранку перекрили центр міста, зупинили метро, обладміністрацію очистили від сепаратистів. Затримано майже сімдесят заколотників. У них вилучили ящики з займистою сумішшю, а також бойову і травматичну зброю. Уже відомо всі затримані місцеві. Головний міліціянт Аваков пишається, вся операція без жодного пострілу і крові. Нині там працює наша кореспондентка, і згодом ми вийдемо з нею на живий зв'язок. Одні проголошують республіку, а інші скасовують. Сьогодні Комітет патріотичних сил Донбасу скасував рішення сепаратистів про створення Донецької республіки, хоча ті надалі наполягають, що вони єдина легітимна влада в регіоні. Угамувати сепаратистів, що нині в обладміністрації серед ночі особисто прийшов мільярдер Ренат Ахметов, та після тривалих перемов будівлі заколотники не полишили. Нині силовики думають, як її звільнити. І що нині відбувається в Донецьку, дізнаємося від Сергія Стеценка, а він з нами на живому зв'язку. Сергію, які новини і які настрої зараз у Донецьку?
Доброго вечора, Віто. Тож ми знаходимося не в самому Донецьку, ми в шістдесяти кілометрах від міста. За моєю спиною знаходиться шахта «Росія». Чому ми сюди приїхали, я розкажу трішки згодом. Ну і останні новини із міста. Отож, донецькі сепаратисти, які напередодні оголосили про створення Донецької республіки, вже сьогодні висунули свої вимоги. Отож, вони не визнають української влади, яка є наразі у Києві, і визнають лише легітимність лише своєї влади. Також вони вже сьогодні вирішили звільнити усе керівництво місцевого Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України та відправили у відставку губернатора Сергія Тарути. На одинадцяте травня вони планують провести референдум щодо визначення Донецька та Донецької області, визначення його статусу. Ну і нагадаю, що ОДА досі в облозі е, мітингарів. Вночі, як ти вже зазначила, до них е, приїжджав Ренат Ахметов. Е, про що вони розмовляли та чи вдалося е, вмовити на щось мітингарів? Е, за цим усім слідкувала моя колега Олена Флоренська і пропоную подивитися її матеріал.
Вночі до обласної адміністрації на переговори з сепаратистами приїхав Ренат Ахметов. Він закликав не вдаватися до радикальних дій та почати домовлятися з місцевою владою. Бізнесмен вмовив ватажків поїхати з ним до штабу М В С, аби обговорити перебіг подій.
Мы же говорим о том, чтобы нас услышали, чтобы Донбасс был услышан. Так давайте говорить, чтобы услышали.
Да его никто не будет слушать.
Так сколько уже говорили, их, нас никто не слышит.
Никто не будет слушать.
Ну, надо говорить еще один.
До двадцати раз будем разговаривать.
Еще, еще говорить надо. Ну, ну говорить, послушай меня, ну если завтра, блядь, прольется кровь, блядь, чья, чья, да?
Они нас кроют.
Кому от этого лучше будет?
Здесь будет Россия.
Про позитивні зрушення в перемовах уже зранку заявив міський голова Олександр Лук'янченко. Вночі сепаратистів умовили звільнити захоплені приміщення С Б У та повернути частину зброї силовикам. Залишили обласне управління нападники добровільно. Увесь сьогоднішній день комунальники прибирають навколишню територію, замітають розсипані гільзи, складають розбиту бруківку та шини.
Проте до миру, за словами Лук'янченка, ще далеко. Проросійські активісти звинувачують центральну владу в бездіяльності.
Я надеюсь, что правительство и Верховная Рада услышат людей э, здесь, в Донбассе, на Юго-Востоке. Потому что если этого не произойдет, то люди в ближайшее время не услышат ответы на свои вопросы. Они и дальше будут надеяться на защиту соседнего государства.
Увесь день навколо облдержадміністрації сепаратисти зводили барикади. Уздовж периметру будівлі з шин та баків для сміття утворили огорожу. Озброїлися палицями та залізними щитами. На головах шоломи, обличчя ховають під балаклавами. Біля входу до будівлі стоять усі компоненти для пляшок із займистою сумішшю. Багато вже готові до використання. На вантажівках, що перегородили центральний вхід, на знак непокори новій владі сепаратисти наклеїли наліпки з написами «Донецьковий Київ не указ». Свої барикади захопники прикрашають написами на кшталт «Південний схід», «Околиця Росії», «На вибори», «Той та Рута». Майдан перед будівлею активно звільняють від бруківки. Її купи лежать усюди поблизу барикад. Чоловіки у масках, кажуть, виступають не стільки за приєднання до Росії, скільки проти нової влади України, якої вони не визнають. Додають, що не хочуть, аби пролилася кров, проте готові й до такого розвитку подій.
Выиграет войну тот, кто найдет способ не начинать войну. Так вот, я хочу, чтобы те люди, которые услышат нас, в конце концов поняли, что мы здесь не собираемся никого убивать, поджигать, там, насиловать. Мы стоим за свои семьи, за свои зарплаты, за свое здоровье и за всех тех людей, которые здесь уже пролили кровь.
Слід зазначити, що біля ОДА людей від ранку небагато. Переважно це прості містяни, що зупиняються біля барикад із цікавості.
Народ поднялся не от того, что ему слишком хорошо, а потому что ему уже, ну, вот где, все достало. Все достало. Вы думаете, они вот хотели бы сидеть с этими и смотреть на все это? Они с удовольствием все бы работали и смотрели бы дома телевизор.
Тим часом силовики створили у Донецьку антикризовий штаб. Наразі правоохоронці розробляють варіанти звільнення ОДА. Вже визначили й найактивніших учасників захоплення адмінбудівель.
Проходять перемовини постійно з особами, які зайняли обласну державну адміністрацію. Вони не переставали і не зупинялись ці перемовини. Я надіюся, що ця ситуація буде мирно врегульована.
Прокуратура області розпочала карне провадження за статтею «Силове захоплення державної влади». Порушникам закону світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.
Отож, чому ми приїхали сюди до шахти «Росія»? Справа в тому, що з'явилася інформація, що звичайні шахтарі, звичайні люди е, У Донецьку і поблизу Донецька, які працюють на шахтах проти сепаратистських настроїв. Ми відразу вирушили сюди. І ось, власне, тут на шахті з таким, з такою назвою «Росія», поряд, до речі, знаходиться шахта під назвою «Украина». Працюють три тисячі людей, і ми сьогодні поспілкувалися із звичайними шахтарями, і більшість з них проти від'єднання Донецька від України, проти будь-яких військових дій і сепаратистських настроїв. Зокрема, щодо інформації, що біля обладміністрації також є шахтарі, місцеві люди, які кожен день ризикують життям та лізуть до шахти, запевнили, що звичайний шахтар не може там знаходитися, адже він працює у чотири зміни щодня і просто фізично не може брати участі у акціях протесту біля обладміністрації Донецька. Наразі це, Віту, вся інформація. Ми продовжимо слідкувати за подіями.
Так, Сергій, дякую. Це був Сергій Стеценко, який стежить за подіями в Донецьку.